Слава Ісусу Христу! Радий всіх вас бачити. Ми продовжуємо тему спасіння, бо воно дуже важливе, важливе для кожної душі. Брат зробив такий наголос, що якщо ви ще не маєте його, дуже важливо його мати. Не буду так часто повторюватись про те, що ми живемо в непевний час. Переживаємо ті всі події, які сталися, зокрема недавно, які мають на нас вплив, бо ми живемо в тілі, маємо родичів, близьких, маємо дітей, внуків. І кожного разу, коли стається катастрофа, подібно до тої, яка трапилась декілька днів тому на сході нашої країни, в Кривому Розі, зокрема, то ми усвідомлюємо, наскільки потрібно бути готовим до зустрічі з Богом. І дорослому, старому, і маленькій дитині, яка вже бодай щось розуміє, наскільки потрібно мати Бога своїм Спасителем. Я розумію, що важливо е, мати різні речі в цьому житті. Різні речі. Я наголошую про це. Але найважливіше на сьогоднішній день, тут в Україні, можливо, не тільки в Україні, на Близькому Сході і де-інде, мати спасіння. Біблія вчить, що якщо ми не маємо спасіння, ми є пропащі. На жаль. Бог каже, що Він не бариться, як деякі думають, ніби Бог бариться. Написано, що Він нам довго терпить. Бо Він хоче, щоб ми прийшли до пізнання цього спасіння. Це дуже важливі речі. І коли сьогодні вночі я прокинувся над раном, я не міг заснути, я собі роздумував, ну, скільки людей мене питали, і брат це сьогодні, зокрема, так порушив цю тему, що це за Бог? Як Бог допускає такі речі? Чому таке трапляється? Де Бог в цей момент? Ви запитаєте тисячу людей, які вірять в Бога, вони, вони вам скажуть, що Бог на своєму місці.
В траншеях під Часовим Яром, де падають каби, Бог на своєму місці. В Кривому Розі, на дитячому майданчику, де загинула безліч дітей, Бог на своєму місці. Ми не можемо усвідомити, чому це все відбувається, але я точно знаю з одною метою, щоб люди спам'яталися, що там на небі є Бог. Бог, який над усім цим. Бог каже, що для нього один день, як для нас тисячу років. І це ставить нас вже на це місце, як в Слові Божому написано, що ми є пісок. Бо ми не розуміємо з цього, навіть цього вислову. Вчені кажуть, що ми використовуємо лише п'ять відсотків свого розуму. Так ми хочемо пізнати Бога, коли Він над усім. Коли Бог сказав, нехай буде світло, і сталося. Як ми можемо зрозуміти всі ті речі, які допускаються, які відбуваються? Ми спілкувалися сьогодні вранці за сніданком з дружиною, вона мене питає, ну як таке може бути? Де, де їхня людяність? А вони про це не думають. У них нема цих розумінь. Вони живуть якимись інстинктами, якимись поставленими цілями. Для них немає Бога. Те, що брат тут так зачепив, вони не мають цього Бога, який тут, в цій книжці, який говорить, люби ближнього як самого себе. В них є свої меркантильні інтереси забрати землю. Дружина питає, ну заберуть вони нашу територію, і, і що вони з тим згарищем, з тим... Я не знаю. Але в них є якийсь план на це. Але це їхній план. І цей план, може, ніколи не спрацює. Читаючи Слово Боже, ми знаємо, що було багато людей, які ставили плани, малювали собі завтра. Брат читав про ангелів, які були засуджені. Але ангел з'явився і сказав, що сьогодні від тебе зажадають твою душу. І всі твої меркантильні інтереси, заробітки, гори золота, землі. Кому? Куда?
Це стосується кожного з нас. Якщо ми не маємо миру з Богом, все наше те, що ми будуємо, порох, попіл. Попіл. Такі самі, як Содом і Гомора. Просто попіл. Я хочу читати <clears throat> Дії святих апостолів, розділ сімнадцятий, і пороздумувати над одним висловом. Коли Павло прибув в Афіни, або в Атени, як написано в Біблії, він чекав на інших братів. І він прогулювався в центрі міста, з цього виходить так, і розглядав місто. І кожен, хто читав цей уривок, він так, як на мене, бо я люблю якісь історичні речі, відділяється від інших розповідей. І він там знаходить безліч жертівників, пам'ятників, якихось таких величних речей. Якщо ви були в Греції, то ви могли це все бачити. Якщо ви не були в Греції, можливо, ви були з Дмитром Комаровим через телебачення там і також могли це все бачити. Величні колони, статуї і так далі. Я собі роздумував, і мені в голову прийшла наступна думка. Павло стає посередині і звертається до них. Як я, можливо, сьогодні тут стою серед вас і проповідую вам. І тому, хто буде дивитися цей запис також. І він каже, мужі атенські, вірш двадцять другий. І з усього я бачу, що ви дуже побожні. Але ви чули, що брат перед тим сказав? Побожність вас не спасе. Вас спасе Боже спасіння. Ходіння в церкву добре, молитва добре, все добре. Але на першому місці має бути жертва Ісуса Христа. Жертва Бога, який віддав цього Ісуса Христа. Який спланував це спасіння в Ісусі Христі. Який виконав це спасіння, бо Він його пообіцяв.
І сьогодні, дві тисячі двадцять п'ять років по тому, в час війни, розрухи, страждань і горя, це спасіння працює. І воно потрібне, як ніколи. Бо ми не знаємо, чи ми будемо завтра. Бо проходячи та оглядаючи святощі ваші, двадцять третій вірш, я знайшов також жертівника, що на ньому написано незнаному Богові. Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. Сьогодні безліч людей, брат також це сказав, малюють собі Бога, якого вони хочуть бачити, який їх влаштовує в камені, в образі, ще в чомусь. Але ми читаємо в Слові Божому, є один Бог. І Він Дух. І Він вічно живий. І Він всезнаючий. І Він всемогутній. Він незалежний Бог. Він не питає нашої думки. Він є Бог над богами і цар над царями. І як брат сказав, що таке ми по відношенню до ангелів, то що таке ми по відношенню до Бога? Я знову ж нагадаю, Біблія каже, ми як піщинки на березі моря. Незнаному Богові. Можливо, це ваш Бог? Незнаний. Коли ви встаєте зранку і десь там вже пізніше згадуєте, о, напевно, треба на всякий випадок помолитись. О, може там завтра чи в неділю особливий день, святковий, релігійний. Календар каже, ось такий це день. Мабуть, треба буде сходити до церкви. Ні? Це той Бог, який віддав за нас свого сина. Це той Бог, як я вже сьогодні згадав і сказав, який сказав, нехай буде світло, і сталося світло. Це той Бог, який створив, сформував з глини, з землі, з ґрунту Адама і вдихнув в нього душу. Це той Бог, який кожному з нас на планеті Земля дав життя. Я знаю його. Отець, Син і Дух Святий. Нероздільний Бог, вічний, святий.
Для цих людей, які ліпили собі пам'ятники, тесали з білого гарного мармуру фігури, бо я їх бачив, а він був незнаним Богом. Як багато людей сьогодні кажуть, де цей Бог? Як він допускає такі речі? Він на своєму місці, на небі. І ви чули? Він буде судити діла людей. Наші з вами, тих, хто вбиває нас, він буде судити кожного за те, що вони, ми робимо в тілі. Незнаний Бог для тих людей. Тому що вони хотіли бачити. Сьогодні мільйони людей на землі хочуть бачити Бога. Бачити відповідь на певні речі. На жаль, так Бог не працює. Деколи в уяві я також собі малюю, як би Бог мав це все покарати. І я вам вже говорив тут. Колись було в моєму житті час, коли я питав одної людини, чому Бог це не покарає сьогодні? Коли я був невіруючий. Коли цей Бог для мене був незнаним Богом. Знаєте, яка відповідь була? Щоб ті люди, які роблять це, не мали можливості виправдатись. Він не знаний для них, але Він знає їх. Він знає вас, Він знає мене. Бог, який спас Павла, ось цього Павла, який там розглядав, який знайшов цього жертівника, бо він знав цього Бога. Він знав, що він завдячує своїм спасінням і вічним життям саме цьому Богові. Не статуї з гарного білого мармуру, не малюнку, не золоту, не сріблу, не своїм справам і своєму життю, але саме Богові, незнаному Богові. Для них, але знаному для нього. Бо він пам'ятає, як Бог його зупинив. Зупинив в свій час, не в його час. Біблія каже, що ми Бога не шукаємо, але Бог шукає нас.
Ми приходимо на такі зібрання, нам попадає Біблія в руки, попадає брошурка. І, можливо, перший раз ми задумуємось про цього незнаного Бога. Ми ходили, виконували певні речі, але Він для нас був незнаний. І ось Він нас зупиняє в житті і перевертає наше життя з, з, з ніг на голову. Тих, хто не думав про нього, тих, хто не знав його, тих, хто відкидав його і ігнорував, можливо, говорив погані слова. Для чого мені ваша релігія і ваша церква? Написано в Слові Божому, кожен гріх проти Бога. Незнаний Бог для певних людей, але знаний для тих, кого Він шукає. Написано у Слові, що Він не бажає смерті грішнику. Нікому. Він шукає всіх, бажає всіх порятувати. Сьогодні, коли ми сидимо тут і роздумуємо про всі ці речі, про цього незнаного Бога, для тих людей, які мали видимих богів, але не знали справжнього Бога, Спасителя, який засудив свого особистого сина, єдиного улюбленого, для спасіння грішників, такі як ви і я. У моєму житті він знаний, як на рахунок вашого, як на рахунок вас. І Павло пояснює, ким є той Бог. Того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам. І далі він пояснює їм, ким же ж насправді є цей Бог. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господа неба, бувши Господом неба і землі. Не просто витвором людських рук, але Богом на землі і на небі, якому все належить, який дає життя всьому. І ангелам, про яких ми сьогодні вже згадували, і нам смертним. Він Бог неба і землі. Проживає не в храмах рукою створених, збудованих. Ні. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу. Запитаю в тисячний раз, що ми можемо Богу віддати?
Якщо ви читаєте Слово Боже і слухаєте Його, ви знаєте, плід ваших вуст. Єдине, що Бога цікавить від вас. Бо в іншому місці написано, Він не їсть жертви, вони йому не потрібні. І все, що навколо, належить йому, враховуючи нас з вами. І він не живе в, рука, в храмах рукою збудованих. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Все. Той, хто віддав за нас свого сина, невже не дав би нам і з ним, і всього, що нам необхідно. Він дав найголовніше з Ісусом Христом. Також можна заключити в коротеньке слово все. Спасіння. Бо це все, що нам необхідно. Це все, що ми заберемо з цієї землі. Все, що ми можемо забрати. Спасіння нашої душі. Вічність з Богом. Все. Ні гроші, ні статки, ні статус, нічого. Все. І все це заключається в одному. В Бозі, в Його Сині, в Ісусі Христі. І весь людський рід Він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Ви чуєте? Він недалеко. Можливо, ви чули, а можливо, перший раз почуєте. Він на відстані одної молитви. Вашої і моєї. Господи, Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство своє. Пам'ятаєте? Проміжок часу в декілька хвилин людського життя, коли розбійник помирав на хресті. Одна молитва, і він з Господом в небі. Немає жодного сумніву.
Плід вуст, поклик до Бога, визнання себе грішником і визнання Бога своїм Спасителем. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. В нім, не навколо, не біля нього, а в нім. Все, що навколо нас, це Господь. Навіть рід ми Його. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва, чи людської вигадки. Це не Бог. Це то, що люди собі придумали. А далі він каже, що незважаючи ж Бог на часи невідомості, тобто нерозуміння або незнання, ось тепер усім людям, усім, нема виключення. Нема сказано на Близькому Сході, в Папуа-Новій Гвінеї. Всім наказує, щоб усі каялись. Ми маємо за що каятись? Кожен має за що каятись. Бо він визначив день. І це дуже серйозно. Можливо, сьогодні. Можливо, через п'ять хвилин. Можливо, ще як я дочитаю ці слова. День визначений. В іншому місці написано, що того дня ніхто не знає. Ніхто. Тільки сам Бог. І він буде судити. І він прийде. І він не спізниться. Це дуже серйозно. Бо все, що ми можемо забрати з цієї землі, це наше спасіння. В Франківську, у Львові, на Близькому Сході, під Часовим Яром, будь-де. Це наша спасенна душа. Ніхто не знає причину своєї смерті. Її знає тільки Бог. Він суверенний, він незалежний. Його не цікавить наша думка. Але він хоче, щоб скрізь люди каялись. Бо він віддав за нас свого сина. Чи він не знаний Бог для вас? Чи знаний, люблячий, Спаситель? Подумайте про ці питання.
Коли хоче судити по правді весь світ. Не просто так, як судять тепер, але по правді, згідно його законів. Заплата за гріх є смерть, а дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хоче судити через мужа, не по наших законах людських, а по своєму Божому закону. Хто не прийняв Ісуса Христа, засуджений вже. Так написано. І цей суд він буде нести всю вічність в пеклі. Це правда Божа. Нам обирати, нам мислити, нам жити або в небі, або в пеклі. Що його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Бог довів, довів свою любов, своє спасіння і своє верховенство права. Він є Бог, Він спланував спасіння, Він звершив спасіння, і хто відкидає ці речі, буде засуджений. Так що подумайте, чи він незнаний для вас Бог, чи відомий? Такий, як був відомий Павлу, Петру, Хомі, іншим написано п'ятсот, які нараз бачили його, що він воскрес з мертвих. Який пропонує сьогодні мир вашій душі. Що би не сталося з вашим тілом, що би не сталося з вашим будинком, вашим містом, з нашою країною. Він пропонує місце вічного життя, перебування і вічної втіхи. Там, де він цар, там, де нема поганих речей. Подумайте, чи він знаний для вас, чи не знаний, як був для тих, хто жили там. Тому нехай Господь благословить ваш вибір і ваше спасіння. Давайте помолимося.